Шалом, з пасхальними вихідними. І кожному бажаю зараз трошечки вилізти від дійсності, в якої ми зараз знаходимося, і трішки все ж таки побачити навколо, що нас живе, що пробуждається, що весна нарешті почала прокидатися. Не кидається снігопад, не кидається дощ, нарешті квіти, комахи, птахи співають, уже лебеді вже виховують своїх дітей, які от-от скоро проткнуться із яєць. Нарешті життя, новий цикл життя. І тому кожному, кожному бажаю відчути зараз нарешті цей спокій, гармонію. І коли оці пасхальні дні, згадайте своїх гарних друзів, спробуйте з ними зібратися або сім'єю. В общем, зараз такий час, коли кожна людина повинна думати не про якісь великі геополітичні події, культурні зрушення, перемога, зрада. Просто відчуйте життя. От я, от, наприклад, зараз знаходжусь біля мого друга, художника, імпресіоніста Любомира. Багато хто його знає. Багато публікацій. От, наприклад, я от дізнався, що, оказується, одну картину, яку він зробив саме зі мною, йому принесла дуже багато денежок і багато виставок, тому що, оказується, моє лице стало символом багатьох виставок. Так що все ж таки не зря іноді я кудись ходжу, хоча нарешті реально із-за того, що я постійно чимось зайнятий, мені немає часу, просто тупо немає часу чимось займатися. Я постійно там, треба то почитати, треба то зробити, треба це зробити. А треба трошки успокоїтися. От бачите, отут от такі от будні от іскусства і науки. Це от унікальне місце в тому плані, що тут є і велика така кількість картин, як підмайстерня, але вона також і знаходиться в науковій лабораторії, в якій колись запускали навіть квіти в космос. Представляєте? Ну, це відділ алелопатії наукового інституту. І вона повністю захопилась з двома такими паралелями. Ось, наприклад, да? От наче картини, і потім бац. Світлофільтри, нанометри. Це у нас для призми обычно грелка. Всякие холодильнички. Хто у нас тут холодильничок?
Ні, це какой-то модний. Це і не Донбас, і не Дніпр. Що там модне? Наши старые добрые комплюкторы, которые мы когда-то любили. И, в принципе, бачите, механізм дії кремнієвих сумішей. Зараз, наприклад, вивчається, як все ж таки перемогти болячку каштанів. Не буду розказувати, що вони зробили, тому що це секрет. Секрет. Але якщо дадуть гроші, якщо дадуть грант, можливо, в Києві не будуть боліти гіркокаштани. Це буде чудово. Тут у нас от є от такий слід старовинності. Вот посмотрите на этот мега здоровый, странную штуку, коли колись працювала кучу різних тумблерів. Флора 2000, бачите, тут якісь комплюктори цілі, плати. Це чудово. О!
Так, я сам до себе. Там, знаєш, нема де стати, а на горі.
Да. О, пішов. Давай. І оцей частина простору, який, можливо, ви бачили. Ось. Це така от частина, в якій ви можете побачити в ботанічному саду Грицька, хочу сказати, Гришка. І тут є і я, маленький, намальований в різних картинах. Іноді щось я малюю. Тому можете, якщо не хочете купляти якісь картини, то можете просто в гості зайти. Поки, от, наприклад, Любомир малює, можна отак от в гості зайти спокійно. Ніхто вас поганого нічого не скаже. І от така, знаєте, і мистецтво. І от, наприклад, Андрей Михайлович Гроздинский. Это вот академик, который создал вообще вот эту лабораторию аллелопатии, очень важный ученый. Тому, що можна сказати? Просто насолоджуйтесь. Якщо у вас є дівчина, насолоджуйтесь, спорте з нею. Кажіть, яка вона отвратительна, щоб у вас був огонь, страсть, ненависть. Якщо у вас є друзі, скажіть, які вони всі мудаки. Якщо у вас є дуже близькі друзі, посріться, треба, знаєте, висказати всю ненависть, яку тільки можна, в ці дуже чудові дні пасхальні, тому що коли всі будемо свясти пасочку, То ми всі одне одного простім. Поэтому, поки є така можливість, я вважаю, кожен повинен це бистренько встигнути. Тому всім давайте, встигніть, встигніть і помиритися, і посваритися. Всі. Все, всім пока.